Вітаю, шановні глядачі. Ми спостерігаємо зараз золоту лихоманку центробанків. Надзвичайно цікава ситуація, коли довіри до національних валют через потенційні торгові протистояння все менше, а треба вкладатися кудись. Центробанки мають створювати золотовалютні резерви і паркувати гроші в доволі консервативні, стабільні інструменти. І от золото стало одним з таких от інструментів, на яких попер дуже сильно попит. Але не все так з ним просто. Зараз ми спостерігаємо певну корекцію, і ми вже робили відео про те, що його потенціал золота при нестабільності світової геополітичної торгової системи може навіть дійти до 10 тисяч за унцію. Але разом з тим, певні сигнали, коли Сполучені Штати з Китаєм домовляються, або там є певна надія на те, що торгівельна система хоч і потерпає, там певні перетурбації відбуваються, але разом з тим вона так чи інакше здатна зростати, і торгівля світова, і економіка світова, то це так чи інакше трошки зменшує ціну на золото. Давайте зараз поговоримо, що зараз з ним відбувається, теж це цікаво. І про саме агентів основних, хто гонить ціну вгору, чи гнав до цього часу. Можливо, і перестане, можливо, ми зараз скажемо, та все ж таки ні. Goldman Sachs і JP Morgan, коли там прогнозували щось по золоту, вони не зовсім мали рацію, наприклад. Ну, зараз глянемо. Не забуваємо донатити на збір на наземний роботизований комплекс для 3-ї штурмової бригади. Надзвичайно, він важливий і це дуже хороша штука, правильно. Поїхали. Жовтень цього року увійде в історію як місяць, коли золото досягло абсолютного рекорду близько 4380 доларів за унцію. Жодного разу в людській історії цей метал не коштував так дорого. Цього року золото зростало як божевільне, додавши за 10 місяців понад 60%. 8 жовтня воно вперше пробило позначку в 4000 доларів. Інвестори святкували, центральні банки підраховували нереалізований прибуток, а потім все полетіло донизу. 21 жовтня стало днем найбільшого падіння за більш ніж 5 років, мінус 6,5% за добу. Майже 300 доларів за унцію випарувалося за 24 години. Срібло впало ще сильніше, на 9%. Ціна пробила психологічну позначку в 4000 доларів і продовжила падіння. Інвестори в паніці скидали позиції, і ті фонди фіксували найбільші продажі з травня. Втім, ті, хто діяв швидко і розумів логіку процесів, змогли не лише зберегти, а й примножити свої капітали. Якщо ви хочете навчатися і бачити такі можливості, розуміти, як працюють фінансові цикли, запрошуємо на курс основи інвестування школи останнього капіталіста. Там ви дізнаєтесь, як формувати стратегію, розпізнавати ринки, сигнали і приймати рішення, коли інші вагаються. Перший урок безоплатний. Посилання шукайте в описі під відео. Саме в цей момент на поверхню сплила дискусія, яка йшла всередині багатьох центробанків. Візьмемо Філіппіни. Центральний банк країни почав масово купувати золото, коли ціна була близько 2000 доларів за унцію. Це було кілька років тому. З того часу головний філіппінський банк наростив запаси до такого рівня, що золото тепер становить 15% всіх міжнародних резервів. Це близько 109 мільярдів доларів загальних резервів, з яких понад 16 в золоті. І ось тепер метал подвоївся в ціні. Чистий нереалізований прибуток – мільярди доларів. Спокуса зафіксувати його величезна. Всередині Центробанку Філіппін через це розгорілася справжня дискусія. Частина керівництва вважає, що 15% золота в резервах – це вже надмірно і багато. Більшість азійських центральних банків тримають золото набагато менше. Стандартна частка десь між 8 і 12% резервів. Філіппіни вже перевищили цей коридор. А значить, є причини трохи продати і повернути баланс до оптимального рівня.
та зафіксувати прибуток. І що найважливіше, зробити це, поки ціна приємна. Бо що буде, якщо вона впаде? Філіппіни вже мають гіркий досвід. У 2024 році Центробанк продав частину золота і продав якраз перед тим, як ціни різко злетіли вгору. Тоді це викликало жорстку критику всередині країни. А тепер збільшимо масштаб і подивимося на всю картину. Філіппіни далеко не єдина країна, яка опинилась перед цим вибором. Останні 3 роки центральні банки світу купували золото з рекордною швидкістю. 3 роки поспіль закупівлі перевищували 1000 тонн. Хто купував найбільше? Лідер Польща. Національний банк Польщі додав 90 тонн за весь 24 рік, ставши найбільшим покупцем у світі. У першому кварталі 25 року Польща докупила ще 49 тонн, причому темп закупівель прискорився. Зараз в Україні 515 тонн золота, що становить 22% всіх резервів. Це навіть більше, ніж у Європейського центробанку. Туреччина, Індія, Азербайджан, Китай, Чехія, Ірак – всі активно нарощували запаси. Китай заслуговує окрему розмову. Народний банк Китаю купував золото 18 місяців поспіль у 24-25 роках, додавши понад 300 тонн за цей період. Офіційні резерви досягли 2264 тонни до середини 25 року. Чому всі так активно почали купляти золото? Причин декілька, і всі вони пов'язані з торгівлею і тривогою, і геополітичними стосунками. Перша геополітика – конфлікти на Близькому Сході. Війна в Україні, торгові війни між США та Китаєм, коли світ нестабільний, золото стає досить популярним активом. По-друге, не так давно західні країни ввели санкції проти Московії, заморозивши її резерви. Це стало сигналом для інших країн. Якщо тримаєш всі резерви в іноземній валюті, ти вразливий. Треба диверсифіковувати. Ну, на жаль, вони себе рівняють з Московією. Це надзвичайно сумно. Золото – ідеальна альтернатива для тих, хто хоче порушувати міжнародний договір і міжнародні взагалі кордони. Китай тому приклад і тайванська ситуація. Саме золото не можна заморозити, конфіскувати, девальвувати за рішенням якоїсь країни, якщо ти зберігаєш його у себе. По-третє, у США боргова криза. Загальний федеральний борг країни до жовтня 2025 року досяг 38 трильйонів доларів і продовжує зростати. Це викликає питання про довгострокову стійкість долара як резервної валюти. І ось на цьому тлі золото злетіло до історичних рекордів, а потім обвалилося. Ну, корекція вийшла. Що сталося? Спочатку масова фіксація прибутку, великі інвестори, які купували золото місяці тому, вирішили, що 60% зростання – це достатньо. Продажі посипалися лавиною, викликаючи ще більші продажі. Класична паніка. Але разом з цим, якраз зараз і відбувається стрес-тест золота, наскільки воно справді могло зростати. По-друге, світова напруженість трохи згасла. США і Китай під час саміту в Ошан у Малайзії домовилися про рамкову угоду, яка усуває загрозу 100% мит та на китайські товари. Сі Цзіньпін кликав на рік обмеження на експорт рідкоземельних металів, а Дональд Трамп зняв загрозу нових тарифів. Геополітичний ризик різко знизився, але сказати, що там є якась мега-угода, теж не варто, це певний обмін. Ну, тут більше треба сказати, що сторони вирішили ще взяти паузу перед тим, як розпочати серйозний конфлікт. Поки що це так виглядає.
А з ним і попит на золото як захисний актив трошечки теж припав. До того ж, американські індекси зараз показують зростання. Коли акції ростуть, інвестори переливають гроші з захисних активів у ризиковані. Коли ринок США зростав і золото, це було доволі аномально. Завжди було або так, або так. Є ще один важливий нюанс. Наприкінці 2024 року, за даними Європейського центробанку, золото стало другим за величиною резервним активом після долара, випередивши євро. Золото тепер становить 20% глобальних резервів. Це історична зміна. З такими темпами накопичення роль золота в світовій фінансовій системі продовжитиме зростати. Це перевертає уявлення про те, як має виглядати структура резервів. І тут виникає головне питання. Філіппіни зі своїми 15% золота в резервах випереджають тренд чи відстають? І це питання не стосується тільки Філіппін, а й інших країн, центробанки, яких зараз розробляють стратегії на наступні роки. Південна Корея, наприклад, вже оголосила, що вперше з 2013 року розглядає збільшення золотих резервів. Зараз, дивлячись на нові рекордні ціни, вони думають про відновлення закупівель як середню і довгострокову перспективу. Сьогодні стає зрозумілим, що ера, коли золото було просто страховкою, яка спокійно лежить у сховищах, закінчилася. Тепер це активний торговий інструмент. Активний інструмент резерву. Центральні банки перейшли від пасивного володіння до активної торгівлі. Головний висновок із цієї історії полягає в тому, що сама логіка глобальних фінансів змінюється. Центробанки дедалі більше діють як ринкові гравці, реагуючи на короткострокові коливання, а не лише дотримуючись стратегії довгострокової стабільності. Це робить світову фінансову систему більш чутливою до настроїв ринку, ніж будь-коли раніше. Водночас золота лихоманка відкрила нову епоху в політиці резервів, коли довіра до активу стає важливішою за його номінальні цифри. Кожна країна тепер шукає власну формулу фінансового суверенітету, і золото лише один із їх інструментів. Справжня ж інтрига полягає в тому, чи зможуть центробанки втримати баланс між бажанням захистити активи та спокусою заробити. Але загалом ще й важливо, чи втримається золото і справді продовжить своє сходження нагору. Ну, поки виглядає так, що може тимчасово ріст припинитися, хоча не факт, але нікуди світова стабільність, точніше нестабільність, не дівається. От і все. І тренд цей на те, що золото буде страховим активом, лише набирає оберту. Навіть ті Філіппіни можуть продати трошечки, підзаробити, зафіксуватися, як то кажуть, але так чи інакше повернуться до цієї стратегії далі. Всім всього найкращого, до побачення.